Христос Рождається, дорогі браті і сестри! Щиросердечно сьогодні вітаємо усіх з великим святом на честь Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Молимося і просимо, щоб Господь подарував милість. Я дякую всім, хто долучається до краси нашого храму. Ви вже посередництвом соціальних мереж побачили, яка краса. Матінці своїй особисто дякую, всім мироносицям, всім тим, хто духовно і матеріально нас підтримує. Ми молимося, щоб милосердний Господь оберігав нашу земну батьківщину від всякого зла. Але мрією було зробити таку красу і особливу красу, яку ви нині тутечки бачите. Ось цей момент — це особиста і особлива ініціатива нашої матері. Що ти скажеш про це, вітаючи?
Скажу, що Боже немовлятко народжується для кожного особисто і для усіх разом. Нехай у ваших серцях оселиться любов, добро і та жертовність, з якою Ісус прийшов маленьким у цей світ.
Вітаємо зі святом. Будьте крепенькі, здорові. Христос Рождається! Славімо Його!